Раз, два, три. Всім привіт! З вами Євген Ємельянов і ви на ютуб-каналі Осоння. Сьогодні з вами ми будемо говорити на початку вересня, як не дивно, про освіту. Бо ми з вами повертаємося в наші шкільні будні. Дехто вже, можливо, став тим самим спудеєм, можливо, в Києво-Могилянській академії, можливо, в Київському національному університеті, можливо, взагалі в іншому місці, не в Києві. І саме тому ми будемо говорити про важливість освіти, формування нації як такової. Поїхали! Наш ворог розуміє важливість освіти передусім. Він знищує школи ракетними обстрілами, він переформатовує навчання на тимчасово окупованих територій, змінює повністю середовище, в якому формується особистість для всіх українців. І це можна простежити протягом всієї нашої історії, як Російська Федерація, раніше Радянський Союз і Російська імперія намагалися повністю переформатувати нашу українську систему освіти, намагалися повністю змінити її і викорінити все національне з, з такої найважливішої структури. Саме тому ми будемо і розбиратися, і дивитися причини цього, і подивимось, як це відбувалося на практиці. Україна має давні традиції освіти, витоки якої сягають ще України Русі. Ми за літописцями знаємо, що Володимир Великий почав брати у визначних людей дітей і давати їх у книжну науку. Тобто ми бачимо, що освіта набула такого більш світського характеру і була доступна в основному лише боярам або вищій знаті. А також, якщо ми будемо говорити загалом про освіту на Київській Русі, ми всі знаємо, звичайно, про легендарну бібліотеку Ярослава Мудрого, яка налічувала понад дев'ятсот п'ятдесят томів і була важливим джерелом знань в той період. А, проте, що важливо, мережа шкіл і бібліотек не обмежувалась лише Києвом. Вона була і в Новгороді, і в Чернігові, і, звичайно, в Полоцьку. Саме тому, зазвичай, коли ми згадуємо про е, Київську Русь, Русь Україну, ми розуміємо, що це був такий важливий ковток повітря е, та й важливий початок в розвитку науки. А зараз ми потрапимо в добу козаччини. Е, цей період нам більш цікавий, бо саме тоді формується етнос на території України та й загалом на території Європи, і люди починають об'єднуватися навколо своїх якихось культурних ознак. Одна із таких ознак – це релігія, звичайно, і саме тоді освіта набула такого релігійного більш характеру. Ми всі знаємо з вами братства, такі організації міщан, православні в містах, і навколо цих братств створювалися різні школи.
Перша школа, ми знаємо, створена була у Львові в тисяча п'ятсот вісімдесят шостому році. Якщо ми говоримо ще про цей період, важливо згадати, звичайно, Острог, який був таким важливим центром науки і освіти в той час. Ну, звичайно, не без е, е, зусиль е, Острозького, всім нам відомого мецената і е, некоронованого короля Русі, який спонсорував там і книговидавництво, а, і будування Острозької академії, з якої, до речі, випустився, випуститься майбутній гетьман Петро Сагайдачний. І справа в тому, що Острозький вже тоді розумів важливість освіти як зброї. Він починає фінансувати а, різних діячів, науковців, і, зокрема, він фінансує видавництво полемічної літератури, тобто цієї літератури, яка виступала проти унії, проти якої унії? Берестейської унії, яка а, була створена тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року,
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Да!
за якою створювалася нова церква, уніатська, яку ми її називаємо, або греко-католицька. І справа в тому, що Острозький, він виступав проти цієї унії. Він спочатку, як ми знаємо, виступав за, але потім він зрозумів, що, можливо, це не найкращий вихід з конфлікту між православними і католиками, бо він розумів, що, можливо, оця церква буде підвладна полякам, що і поляки хотіли, вони б хотіли поширити вплив через греко-католицьку церкву, і саме тому він фінансував а, ось ці полемічні твори, зокрема, всім нам відомий а, твір «Ключ Царства Небесного» Смотрицького. І насправді ми можемо тільки завдячувати Острозькому саме в розбудовуванні української освіти. Ще важливо згадати про єзуїтські колегії. Це такі навчальні заклади, створені, як не дивно, орденом єзуїтів. Це таке товариство Ісуса, як його ще називали, яке намагалося поширити вплив католицької, католицької церкви на землях, де була поширена реформація, так? Тобто рух проти католицької церкви, за реформування самої її. І, як не дивно, ці єзуїтські колегії надавали таку доволі гарну освіту на той період, і вони надавали її різним верствам населення, шляхта, міщани, духовенство. І один із вихідців з однієї з колегій – це всім нам відомий майбутній гетьман Богдан Зіновій Хмельницький. Ну і, звичайно, коли я говорю про цей період, я не можу не згадати Єлизавету Гулевич. Це пречудова меценатка, На кошти якої було засновано Київську братську школу, пізніше яка потім перетвориться на Київсько-Могилянський колегіум, і потім який стане Києво-Могилянською академією, всім нам відомий. І, звичайно, не без допомоги ще Петра Могили, який теж вніс такий важливий вклад в розвиток освіти, який намагався модернізувати її на той час, реформувати її і так зробити її більш європейською. І от Києво-Могилянська академія була першим вищим навчальним закладом в Східній Європі, і саме з неї майже всі гетьмани були вихідцями. Зараз я буду їх перераховувати, і мені здається, що це буде просто такий список величезний. Ну що ж, це були гетьмани України: Іван Виговський, Юрій Хмельницький, Павло Тетеря, Яким Семко, Іван Брюховецький, Петро Дорошенко, Дем'ян Многогрішний, Михайло Ханенко, Іван Самойлович, Іван Мазепа. До речі, Іван Мазепа був такий розумний інтелігент. У нас є інший відеоролик, можете послухати, я десь тут підказку зроблю. От мені здається, що саме навчання в Києво-Могилянській академії справило на нього дуже важливе враження і заклало його у цю особистість як дуже розумної та здібної людини. Також там навчалися а, Пилип Орлик, Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Данило Апостол, переважна більшість полкової сотенної старшини, провідника Запорожжя, Кость Гордієнко, Іван Глоба, Володимир Сокальський, архітектор Іван Григорович Барський, композитори Артемій Ведель та Максим Березовський і, звичайно, філософ Григорій Сковорода. До речі, Григорій Сковорода, що цікаво, він не закінчив а, і не отримав диплом в Києво-Могилянській академії, хоча там пронавчався з переривами десять років. Е, і що не дивно, Григорій Сковорода, всім нам відомий філософ, він, звичайно, мав важливий вклад в освіту. Він потім навчав а, студентів, а, і у нього був дуже цікавий такий метод оцінювання. Він не оцінював студентів за оцінками, а робив це за допомогою таких собі фідбеків. До прикладу, там справжнє безглуздя він писав, або досить гострий, зрозумілий. Але тут же починається саме з Могилянки, мені здається, наступ на таку українську систему освіти, яка починає вибудовуватися і стає все більш національною. І саме тому, за наказом царя, в тисяча вісімсот сімнадцятому році Києво-Могилянську академію закривають. І на її місці залишається лише Київська духовна семінарія. Проте, на щастя, коли Києво-Могилянську академію вже закрили, на той час в українців вже був Харківський університет, який був побудований за сприянням Василя Каразіна в тисяча вісімсот п'ятому році, а пізніше вже у українців з'явився Київський університет Святого Володимира в тисяча вісімсот тридцять четвертому році. Проте, Київський університет, він планувався спочатку для того, щоб зросійщити правобережжя, бо до цього а, відбулося повстання польське на території правобережжя, і ось якраз таки цар хотів максимально русифікувати цей край, проте так не сталося, і потім саме цей університет став центром українського національного відродження, навколо якого збиралася інтелігенція. А всі ми знаємо Кирило-Мефодіївський гурток, в якому був сам Шевченко, якого ім'я потім буде носити сам цей університет Святого Володимира. І ми бачимо, як плани росіян з русифікування освіти не справдалися. Але, звичайно, росіяни все далі намагалися зробити так, щоб українська система освіти не мала ніяких національних ознак. Всі ми знаємо злощасні укази, такі як циркуляр міністра внутрішніх справ Валуєва, виданий вісімнадцятого липня тисяча вісімсот шістдесят третього року, та Емський указ вісімнадцятого травня тисяча вісімсот сімдесят шостого року, які забороняли а, перекладання книг українською мовою, які забороняли видавництво текстів, п'єс, постановок, які намагалися максимально винищити українську мову і максимально її відтіснити з України. Ну а завдячувати тому, що наша освіта вижила в таких тяжких умовах, ми можемо лише тим українцям, які продовжували її творити. І одна з таких українок а, була Софія Русова, про яку я дізнався, до речі, на одному з наших заходів. Саме тому підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі подій. сто відсотків у нас є кожен анонс на нашому інстаграмі, а, тому ми будемо вас чекати. І, а, до речі, нещодавно саме той івент, на якому я був, це була лекція від нашої причудової Софії Стефанишин, і потім вільний мікрофон. Тому я сподіваюся, що я вас заінтригував. Підписуйтесь і будьте в курсі. А, ну, а я повертаюсь до Софії Русової. Це та людина, яка зробила такий революційний а, поштовх в освіті, бо саме вона почала а, робити так, щоб освіта набула національного характеру. Вона зробила це нове виховання. А ще однією особистістю, яка теж вклала важливий внесок в освіту, це був Микола Лисенко, всім нам відомий, який ем, створив музичну школу. До речі, кошти, які збиралися на цю школу, спочатку мали перейти на будування його будинку. Але так не сталося, і він вирішив все-таки побудувати, побудувати музичну школу. І що цікаво, він навчав дітей не з якихось основ, Як там тримати руки під час гри на піаніно, під час гри на фортепіано, а як навчати дітей саме української пісні. І саме він починав навчання з української пісні. Ну і щоб розвивати ці національні ознаки в освіті, українці продовжували збиратися навколо цих ідей. А найбільш відома така організація, яка просвітлювала людей, це Просвіта, яка була створена в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, і вона мала величезний вплив взагалі на українців загалом, як і на західноукраїнських землях, так і на Дніпрянській Україні. До речі, саме тут ми можемо відстежити важливість української освіти на формування національної ідентичності в українців. От такі організації, як Просвіта, вони теж відігравали ключову роль, бо от Просвіта, зокрема, вона була створена у Львові. І загалом різні більш організації більш могли вільно діяти в Австро-Угорській імперії, бо там не було таких більших утисків. Звичайно, в Наддніпрянській Україні теж була не менша боротьба за існування української національної освіти, проте в західноукраїнських землях склалися більш такі кращі умови для розвитку української такої ідеї в, в, серед інтелігенції, і через це Галичина почалась називатись українським П'ємонтом, тим краєм, з якого гіпотетично могла об'єднатись Україна. Зараз ми перенесемося в період Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятих — двадцять перших років. Цікаво те, що ми будемо розглядати саме період правління російського дворянина, який стане пізніше гетьманом, і я сподіваюся, що ви всі вже здогадалися, що це Павло Скоропадський, про якого у нас вже є лекція. І справа в тому, що цей російський дворянин, він, як ніхто, розумів важливість а, того, щоб освіта в Україні була повністю українізована. Він розбудовував українські школи, гімназії. За період його правління вже було побудовано сто п'ятдесят українських гімназій. Він а, виступав за те, щоб в школах викладали українську історію, географію, мову. І він розбудовував університет, зокрема в Києві та в Кам'янець-Подільському, які відіграли важливу роль пізніше. Ще е, він допоміг відкрити установу е, Українську академію наук на чолі з Вернадським, е, яка теж пізніше стала таким центром для науковців. Про важливість української освіти в той період, мені здається, чітко сказав Сергій Єфремов. Добре оборудована і поставлена українська школа далеко, безмірно більше може дати для справи політичної автономії, ніж сотні найкращих демагогічних трактатів.
Кілька поколіннів, переведених через рідню школу, дадуть таку міцну і непохитну відпору до наших політичних демагогів, якої не створити всякими гострими заходами. Автономія свідомого національно освіченого народу саме прийде так само і натурально, як падає з дерева достиглий плід. Це може помалу робитися, але зате міцно, бо, бо навіки. І для цього в рамцях вільної держави досить морального впливу і авторитету, коли не можна впливати через формальну власть. Повертаючись до Української академії наук, варто зазначити, що пізніше вона піддасться, звичайно, репресіям і з боку нової влади, яка повалить і Скоропадського, і потім пізніше директорію, це радянська влада. І радянська влада на українських землях, вона намагалася повністю, повністю звичайно, ідеологізувати освіту, вона розуміла її важливість і вона вкоріняла ці марксистські ідеї до дітей вже з маличку, створювала різні молодіжні організації, як піонери, октябрята, на кшталт щось скаута в Америці. І за цією безкоштовною освітою крилися оці кроваві плями ідеології, які намагалися намазати на дітей протягом їхнього дитинства. Ну, я думаю, що всі ми знаємо безперечно про те, ем, яка була освіта в Радянському Союзі, проте ми можемо обговорити деякі цікаві міфи, які нам розказували, можливо, батьки. А, і це про те, що ця освіта була найкращою в той період, що вона надавала а, без неймовірні знання на той час. А, проте, все ж таки, як кажуть зараз сучасні дослідники, що ця освіта не мала на меті собі нічого, крім надавання оцих е, дидактичних знань. Тобто так, людину вчили не мислити, людину вчили е, завчати якісь заготовлені дидактичні матеріали в різних підручниках. А, і за оцією безкоштовною освітою також крилося те, що радянська влада потім, після того, як ти випустишся, намагалася закрити дири а, в різних а, місцях, посилаючи тебе на робити там, де ти не хотів. Тобто вона сама вирішувала, де ти будеш працювати, незважаючи на твою власну думку. Ну і, безперечно, в Радянському Союзі все було дуже погано, як зазначають е, тогочасні учні та й загалом дослідники, з вивченням іноземних мов. А, так і французької, і англійської, і загалом зараз, на жаль, старше покоління через це і не знає зараз іноземні мови. Звичайно, Після цього відео, після перегляду цього відео, сподіваюся, що кожен з нас для себе зрозуміє, е, чи важлива все-таки освіта е, для нації, е, чи потрібна нам в майбутньому для будування держави. Але зараз я хочу трошки відійти, мабуть, від контексту України і згадати події, які нещодавно сталися всім нам відомій державі Сполучених Штатах Америки. І, звичайно, це ситуація з Гарвардом. Та й не тільки з Гарвардом, а з більшістю американських університетів. І мені здається, що важливо наголосити на тому, що університети та й загалом всі навчальні заклади відіграють важливу роль. І мені здається, що саме ця ситуація нам показує, що треба продовжувати боротися за права навчатися, незважаючи на стать, незважаючи на расу, незважаючи на тим, хто ти є, а зважаючи на те, чого ти прагнеш. І я хочу всім подякувати за те, що ви додивилися відео це до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на наші соцмережі, які є в описі за посиланням. І ми всіх вас обіймаємо. Пам'ятайте, що вітчизна – це не хтось і десь, а ви – це теж вітчизна. Па-па!